На черзі про новини спорту. Набирає обертів чемпіонат області з футболу. Паралельно стартував і Кубок Буковини. Про останні вісті з обласних футбольних баталій дивіться в нашому наступному сюжеті.
Після двох турів в чемпіонаті області лідирують дві команди. Чинний чемпіон Банилівки у другому турі здолав земляків із Вижниці з рахунком 5-2 та Глибока, яка в непростій боротьбі взяла гору над новоселицькою командою «Колос Майя» 3-2. У другому ешелоні претендентів на найвищі нагороди «Маяк» Великий Кучурів, який в гостях розгромив 3-0 Путилу, та «Ротор» з Новоселицької Слободи, який поки що не знає очкових втрат.
Сьогодні приїхали не та Буковина, що грає в першій лізі, а приїхало молоде покоління, яке на протязі, вони йдуть в правильне руслі, на протязі 2-3 років вони зіграють краще і хтось буде грати в нашій команді. А що про нашу команду на сьогоднішній день поповнилося у нас три гравці. А так, состав у нас залишився той самий, хлопці вже на протязі 3 років приймають участь в чемпіонаті області. Ну, і вони цілу зиму тренувалися, готувалися і сьогодні за счет бажання перемоги.
Матч у Слободі між місцевим «Ротором» і резервістами Буковини завершував другий тур чемпіонату області. Для господарів поля, які перший тур пропускали, дуже важливо було розпочати на мажорній ноті, і їм це вдалося сповна. Попри тривожні очікування, «Ротор» одержав переконливу перемогу над юною Буковиною 2. А постріл капітана Сергія Кознюка у дев'ятку став кращим голом мінімум початку сезону.
Я навіть не знаю, як так вийшло. Просто дуже багато хотіли бити. Не знаю, як так вийшло, чесно говоря. Поставив м'яч, забив. Все, що треба.
Найбільший внесок у перемогу над Буковиною 2 зробив буковинський вихованець школи донецького «Шахтаря» Андрій Гордей, який відзначився дублем.
Я налаштовувався на перемогу. У нас задача вигравати, не забивати. Ну, хто заб'є, так воно буде. Це команда создає моменти, і ми забиваємо. Ну, слава Богу, забив два, таке буває в футболі.
Тим часом стартував і Кубок області з футболу. В 1/8 фіналу відбувся лише один матч. У Великому Кучурові місцевий «Маяк» розгромив з рахунком 6-0 Черемош Колос Вижниця. Чвертьфінальні матчі відбудуться 22-23 травня, а черговий тур чемпіонату області стартує у суботу 5 травня. Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Артур Гульпак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.